Дістала з погрібу варення, це свіжі абрикоси, перетерті з цукром. І дивіться, яке воно. І я вирішила його, тут немає ні плісняви, нічого, але йому вже 3 роки. І я вирішила його переварити так, як воно тут свіже, тільки цукор і абрикоси. Оце в мене все, що лишилося. Це велика баночка. Декілька баночок віддали вже. І думаю, а зараз абрикос немає. Я спробую <laughs> його переварити. Це буде, я думаю, буде смачно. Ви бачите, кришечки навіть не пошкоджені. Ну, вони в мене й не можуть бути пошкоджені, бо я ж їх накриваю плівочкою. Ну, але варенню 3 роки. А почитала в гуглі, що до 5 років варення прекрасно зберігається. Ну, і я ось бачу, що дійсно це так, от дивіться. Ну, цукор, звичайно, зверху. Зараз я відкрию і не знаю, в яку каструльку, щоб воно й не... Та з тройним дном, навірно. І переварю декілька разів. Вчора я висипала баночки всі і проварила один раз. Зараз доведу до готовності, ще проварю, піни немає, дивіться. Ну, тому що варення було свіже, перетерте з цукром. Ну, так ми раніше робили. Було дуже багато абрикос, але в 21-му році в квітні синок мені тут поспилював, лишилось 2 абрикоски, які теж не родять. Ну, це воно таке. Його треба було переварити, бо жалко. Ось от такого кольору, вже пінки немає. От. То я зараз іще перекип'ячу його і закатаю. Зараз воно нагрівається, тому трішки рідше. А як відкрила зразу, то таке густеньке. Ну, звичайно, тут багато цукру. На кілограм абрикос було 2 кілограма цукру. Але ж не пропадати добру. Варення потихеньку кипить. Пінку я вчора ще зібрала. Оце небагато було пінки. Ну, це тому, що ж абрикоси були свіжі. І тут у мене кришки, можна вже виключити, викип'ячуються. Я їх неодноразово використовую, вони в мене годяться. Так, і зараз до того Варенячка я добавлю лимонної кислоти, але не багато, десь пів кофейної ложечки, отак ось. Ну, рекомендують так, воно нічим не... Так, ще. Коротше, варенню погано не буде від цього. І в любе варення рекомендують, а в мене тут цукру ого. Ну, ще ось трішки є спіни, то зберу отак потихеньку. І що я хочу показати, зараз я положу. Ось тут у мене баночки стоять, ось так я їх ставлю, включаю на 3 хвилини. Ось так буде, вижарюю. Не на пару, а в мікрохвильовці. Все, кришечки готові ось. І випарила баночки. Ох, гарячі. Зразу суха кришечка, накриваю. І в мене декілька є вже підготовлених раніше. Гаряченька. Отак. Ну все, я 35 хвилин іще прокип'ятила це варення. І зараз буду закривати в баночки. Пінки майже немає. Ти по краю я вже збирати не буду. Все, виключаю. Все, варення готове. Оце воно таке. Не знаю, видно чи ні. Зараз буду я по баночках розливати. Ну, тут у мене 3 баночки, ті, що я дістала з погрібу. І там була одна 1,5-літрова, але я не буду розливати в такі великі, я в півлітрові. У мене там ще є. І оце скільки ще шуму. Це діти маленькі дуже люблять отаке. Ну, хто варить варення, я знаю, мої дуже любили. Вийшло в мене 4 баночки. Ну так, воно, бачите, вроді зовсім таке темне, але воно не темне. Ось таке воно, як би показати. Ну, добре зварене, бачите? І зараз я накриваю до повного охолодження. І оце, як воно стане холодним, я покажу в чашці, як воно застило.
Ну, поки що ж гаряча, ну це не було куди вже дівати, оце так трішки більше, ніж пів чашки. От. Ну, я думаю, кудись то в сир, ну, в творожок, кудись воно піде. А ось пінку нема кому поїсти. Оце таке було. Це каліровка, і абрикоса у нас була краснощока називалась. Дуже смачна, дуже. Ну, здається, ми її. Саша її спиляв, бо вона була вже дуже старенька. А оці нові забула, одна краснощока, а друга якась інша. Але вони зараз не родять. Накриваю ковдрою до повного вичахання. Я хочу показати варення, яке в мене вийшло. Дивіться. Бачите, яке? Не світлий янтарь, але такий хороший. І бачите, яке густеньке. Так що не бійтеся, можна це все переварювати. Ну, якщо говорять, що навіть після 5 років люди їли, ну, у мене, бачите, воно 3 роки простояло. Ось бачите, яке. Так що те опущу в погріб. І в мене там є ще смородина плюс малина разом. Доця варила в 21-му році, бо я нічого не варила. І лишилося. І теж можна буде подивитись і переварити. Ну, поки що я оце спасла абрикосове. Абрикоси я дуже люблю. Ну, але, ну, трішечки, може, й можна буде. Зовсім-зовсім трішки. Бачите, ось в чашці яке. Так що ура!